Вам, мабуть, доводилося чути про галицький сепаратизм, політичну ідею, відповідно до якої Галичина має окрему культурну та історичну сутність і тому має перетворитися на незалежну державу. Особливо зараз ці думки підтримуються російськими тролями, щоб розхитати українську державність. Тому сьогодні ми будемо досліджувати, на чому будується ця ідея російських політтехнологів і чи має вона якісь шанси на втілення. Походить ця ідея з дев'яностих, коли представники політичних еліт західних областей України почали програвати індустріальній мафії східних регіонів, яка будувала державу та політичну систему під себе. Усі ми чули про клани так званих дніпропетровських і донецьких, які ділили владу поміж собою. І ніхто не може згадати про існування впливових львівських або чернівецьких угрупувань. Так само, до речі, як і чернігівських чи миколаївських. Однак при цьому ми з вами не чули про сіверський, таврійський чи буковинський сепаратизм. Хоча ці регіони теж почувалися обділеними. А от Галицький, будь ласка. У чому причина? Як завжди в історії. Бо хочемо ми того чи ні, а минуле напряму впливає на сучасність, тому наша задача знати його і розуміти історичні процеси, а значить тенденції. Тому сьогодні ми подивимося на підвалини галицького сепаратизму і відкриємо для себе таємну українську державу, що про сам факт її наявності більшість із нас раніше навіть не здогадувалася. І це Королівство Галичини та Володимирії, яке існувало з тисяча сімсот сімдесят другого року аж по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тобто зникло з мапи лише сто років тому. Але пробачте, як могло у ті часи виникнути українське королівство? Хіба таке можливо? А справа в тому, що наприкінці вісімнадцятого століття відбувся перший, а за ним і другий з третім розділи Польщі, за якими частина польських територій, зокрема й Галичина та Захід Волині, відійшли державі Габсбургів, тобто Австрії, якою тоді правила знаменита Марія Терезія. До речі, про Габсбургів, наймогутнішу династію світу, ми маємо окреме відео, подивіться на дозвілля. Ну а для нас важливо, що Марія Терезія чітко поділила з чоловіком Францем хатні обов'язки. Він займався священною Римською імперією, вона Австрією. Отак би і всім сучасним родинам. А коли чоловік несподівано помер, священна імперія перейшла його старшому синові Йосифу Другому, а от Австрія залишилася під рукою дружини. Нові відкраєні від Польщі землі вимагали адаптації в структурі феодальної власності. Марія Терезія була жінкою мудрою і, як годиться жінці, вміла контролювати багато питань одночасно. Тому вона одразу зробила інвентаризацію титулів, якими володіли Габсбурги на той момент. І окрім корон ерцгерцога Австрії та королівств Богемії і Угорщини, виявила стару корону яка у шістнадцятому столітті дісталася її предкам в комплекті з угорською короною. Вона протерла її від пилу століть, прогнала павуків та прочитала на обідку гравірований давній напис «Рекс Русі», тобто «Король Русі». Красива сцена? Ще пак. Якщо колись будемо писати сценарій про ці події, обов'язково включимо і її. Хоча насправді все було зовсім не так. Адже корона – це лише ювелірний виріб. Від того, що ви вдягнете його на голову, королем не станете. Головне – це легітимність як корони, так і володіння нею. Тому наступним кадром буде такий. Марія Терезія викликає до себе старшого Герольда із довгою сивою бородою і велить йому віднайти родовід цієї корони та обґрунтувати право на володіння нею. В реальності десь воно так і було. А оскільки Габсбурги, як ми вже згадували, були наймогутнішою династією світу, імператорами Священної Римської імперії і не лише її, то фахівці з генеалогії у них, зрозуміло, були найкращими. І вони відстежили історію корони Русі від самих початків, коли її вперше поклали на голову ні, не Данила. Ті, хто бачили наше відео про ту корону, знають правильну відповідь і легко напишуть її в коментарях, а хто ні, перегляньте та теж напишіть, бо насправді там усе дуже непросто і цікаво. Однак сумніви не викликають два факти. По-перше, королівство Руське було цілком легітимним і виникло з благословення Папи Римського, а значить, може бути відновлене. А по-друге, саме Галичина була його серцем. Попередній володар Галичини, Польське королівство, зберегло за собою титул господаря Русі, але якщо у часи сходження на трон Ягайла, засновника нової династії, титул був королівським, то згодом він деградував до дідича, тобто господаря, або ж, за іншими версіями, до великого князя. А справа в тому, що син короля не обов'язково стає королем. Для цього треба провести обряд коронації. І якщо його не було, значить претендент міг бути князем, герцогом чи господарем. Історія складна і досить заплутана, тому нам доведеться довіряти фахівцям з генеалогії, які, нагадаю, у Габсбургів були найкращими, чи принаймні одними з найкращих. Отже, Герольд з сивою бородою після докладного вивчення підтвердив Марії Терезії легітимність королівського титулу на володіння землею Галичини. І та одразу заснувала там королівство Галичини і Володимирії. Володимирія – одна з назв Волині за містом Володимир, яке колись було столицею Волинського князівства. Володимирію ще іноді називають Лодомерією через складнощі перекладу. І ще раз звернемо увагу, все було зроблено за найвищими феодальними стандартами, які гарантував Габсбурзький дім, найшановніший в усій Європі. Тому якщо хтось і колись у вашій присутності висловить сумнів, чи було насправді короновано Данила, чи це та сама корона, яку колись дали його попередникам, чи це часом не був лише політичний жест, ви одразу обривайте промовця і кажіть: я не фахівець генеалогії, а от Габсбурги свого часу все перевірили досконально, настільки досконально, що за результатами взяли цю корону собі. Якби існувала хоч одна тисячна доля сумніву, Габсбурги ніколи не стали б ризикувати своєю репутацією і додавати корону до своєї колекції. Отже, у тисяча сімсот сімдесят другому році було створено королівство Галичини та Володимирії під короною, яка успадковувала традицію ще Данила Романовича. Однак тут треба уточнити термін Галичина, адже в різні часи цим словом позначалися дещо різні території. От, наприклад, до складу королівства, окрім теперішньої Галичини, увійшла також частина Малопольщі. Столицею було призначено Львів. Королевою стала Марія Терезія, але до Львова вона, звісно, не переїхала, тому реальну владу здійснював призначений губернатор із власним апаратом. Утім, королева не залишила своїх нових підданих на волю губернатора. Зокрема, вона особисто упорядкувала досить заплутані церковні справи і дала нашій унійній церкві рівні права з Римо-католицькою. А крім того, вигадала нову назву. З її легкої руки ми й досі звемо її греко-католицькою. Невдовзі після заснування королівства до нього було приєднано словацький регіон Спіш, який теж відібрали у Польщі. А у сімдесят п'ятому і Буковину, яку австрійці відвоювали у османів. Другий поділ Польщі відбувся без участі Австрії, але третій у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому додав до її володінь стару польську столицю Краків, а також Холмщину, Південне Підляшшя та смугу території над Віслою. І щоб не вигадувати нічого нового, їх назвали Новою або ж Західною Галичиною та приєднали до королівства Галичини і Володимирії. Так королівство досягло максимуму своєї території від нині румунської Сучави на півдні до Західного Бугу на півночі і від Збруча на сході до Освенцима на заході. Причому до нього входила і стара польська столиця Краків. Є чим пишатися. Єдиний нюанс. Усе це були суто адміністративні зміни. Відень додавав, коли хотів, Відень відрізав, коли передумав. Тим більше, що в Європі розпочалися наполеонівські війни, які добряче перекроїли її мапу. Кінець Наполеону поклав Віденський конгрес, який заснував у Кракові вільне місто-державу і відрізав його від нашого королівства. Тоді ж так звану Західну Галичину віддали польському королівству, яке було відроджено у складі Російської імперії. За тридцять років вільний Краків, щоправда, ліквідували та повернули назад до королівства Галичини і Володимирії. Зате відрізали Буковину, яку зробили окремим герцогством. Такі вони правила життя феодальних держав. Все робиться за бажанням монарха і часто без урахування думки місцевих еліт або ж за домовленістю з сусідніми монархами, а чи в результаті купівлі-продажу. Живеш ти спокійно, нікого не чіпаєш і раптом одного дня прокидаєшся у складі іншої держави. Чому? Бо хтось про щось домовився. Словом, станом на середину дев'ятнадцятого століття територія королівства стабілізувалася і наступні зміни почалися разом із Першою світовою війною, до якої ми ще дійдемо. А тим часом у Європі на повний голос почали заявляти свої права нації. Не пасло задніх в цьому питанні і наше королівство. Так, знаменита Руська трійця, очолена Маркіяном Шашкевичем, Іваном Вагилевичем та Яковом Головацьким, видала читачам альманах «Русалка Дністровая», який містив зразки використання народної мови для всіх сучасних потреб, запису народних текстів, перекладів з іноземної та створення оригінальних творів. А крім того, наводив бібліографію українських рукописів, демонструючи глибокі корені цієї мови і, як бонус, придатність до наукового обігу. А головне, альманах було написано за фонетичною орфографією, як казав Шашкевич, пиши, як чуєш, читай, як видиш. Це спричинило великий культурний вибух на Галичині і вплинуло на всю українську культуру навіть за межами Австрійської імперії. Проте не інтелігенцією єдиною. У тисяча вісімсот сорок шостому році вибухнуло найбільше селянське повстання у Галичині. Повстанці розгромили п'ять сотень панських маєтків та вбили вісім сотень поміщиків та управителів, і безлади довелося придушувати військовою силою. В результаті австрійський імператор вимушений був скасувати панщину на галицьких землях на п'ять місяців раніше, ніж на решті територій. Згідно його указу, держава викуповувала у поміщиків землю і передавала її селянам, які мали відшкодувати вартість протягом сорока років. Інакше кажучи, все вирішили за рахунок тих самих селян. А у сорок восьмому розпочалася так звана «Весна народів». У Франції, Німеччині, Волощині, Молдові і італійських державах розпочалися революції. Австрія теж не стала виключенням. У ній збунтувалися практично всі васальні народи. Зокрема, і на Галичині, Буковині та Закарпатті відбулися велелюдні вуличні демонстрації з вимогами політичних реформ та більших національних прав. Зокрема, введення української мови в освіті, видання державних законів українською та надання українцям рівних прав на участь у державному управлінні. другого травня у Львові проголосили про створення Головної Руської ради на чолі з єпископом Яхимовичем. Вона взялася представляти все українське населення Австрії і висунула вимоги об'єднати українські землі у складі імперії та відокремити від них польські. У програмній декларації проголошувалося, що, увага, галицькі українці належать до великого українського народу, тобто жодного прагнення до незалежності Галичини не проголошувалося, і це дуже важливо. Руська рада взялася за створення відділень на місцях для того, щоб сформувати владну вертикаль. Друкованим органом нової влади стала газета «Заря Галицька». двадцять п'ятого червня за рішенням ради над Львівською ратушею було піднято синьо-жовтий прапор. І якщо у вас виникло питання, який колір був зверху, синій чи жовтий, я вас відправлю до нашого відео на тему перевертання прапора. Для практичного захисту українських інтересів було засновано Руську національну гвардію, а пізніше навіть батальйон гірських стрільців у складі австрійської армії. Як ми бачимо, стрижнем об'єднання українців стала мова та культурні права. Тому під час революційних подій утворилося культурно-освітнє товариство Галицько-Руська матиця. Матицями від слова «мати» тоді називалися національно-культурні організації, зокрема в Болгарії, Моравії, Польщі, Сербії, Чехії тощо. Крім того, відбувся просвітницький собор руських учених, який затвердив єдину граматику української мови, а також відкрився Народний дім у Львові. Восени у листопаді у Львові вибухнуло повстання, для придушення якого австрійській армії довелося використовувати артилерію. В центрі міста запалали пожежі. Таким чином, українці Австрії показали себе як зріла нація, яка прагне сама порядкувати власним життям. А все чому? Тому що українці заявили про себе як про одну з перших європейських націй ще у сімнадцятому столітті, створивши власну республіку Гетьманщину Хмельницького, паралельно з Англією Кромвеля та Нідерландами Вільгельма Оранського. Про це ми теж маємо цікаве відео. Історія сьогодні має велику політичну вагу, тому дуже важливо мати готові відповіді на складні питання, і саме їх ми шукаємо на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка. Я брат Капранов, а це означає, що вам відкриється багато секретів, які приховують наша історія та географія. Але передусім нам із вами треба подякувати людям зі щедрою душею, завдяки яким ми можемо регулярно випускати наші відео, а ви їх дивитеся. Це меценати, імена і позивні яких ви бачите тут. Вони підтримують наш канал регулярними внесками через Патреон. Ви також можете приєднатися до цього шляхетного кола, перейшовши за посиланням під відео. Існує можливість і одноразової благодійності, посилання на реквізити картки та рахунків знаходяться поруч. Але підтримуючи канал імені Шевченка, ви можете отримати не лише моральне, але й цілком матеріальне задоволення. Це вам забезпечать наші книжки, видані разом із каналом. І перш за все звертаємо увагу на новинку. Видання «Історія Європи. Український погляд». Це яскрава книжка, яка містить у собі розповідь про європейське минуле, історичні карти, динамічні ілюстрації у вигляді коміксів, ну і головне – український якір. Тобто інформацію про те, що відбувалося у відповідний період в Україні. Завдяки вигадливій конструкції книжки під час читання кожного розділу відповідна історична карта та український якір завжди будуть перед вашими очима. Бо Україна – це Європа. Навіть не сумнівайтеся. А тим, хто хоче розібратися і в українському минулому, пропонуємо попередницю історію Європи та хрещену мати нашого каналу мальовану історію незалежності України. Це справжній бестселер, який допоміг тисячам людей скласти не лише цілісне враження про нашу історію, але й З Н О. Ну а декому навіть вступити до вишу на історичний факультет. Книжка також спирається на історичні карти та комікси для емоційного підкріплення інформації. До речі, а ви не забулися, що книжка – найкращий подарунок? Так-так, особливо, якщо вона підписана авторами. Під відео ви знайдете посилання на книжкову вітрину, в якій зможете вибрати нашу книжку за смаком. А якщо у замовлення висловите бажання отримати автограф для себе чи іншого майбутнього власника книжки, ми залюбки виконаємо його. Бо підписана автором книжка стає удвічі цікавішою. Спробуйте і переконайтеся у цьому самі. Ну а ми нагадаємо вам стару заповідь. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак вона працює тільки, якщо ви підписалися на канал. Враховуйте це. Як ми з вами вже зазначали, королівство Галичини та Володимирії включало частину польських земель. Крім того, населення міст, зокрема й столиці Львова, складали переважно поляки. Під час згаданих нами подій поляки також утворили орган самоуправління – Центральну Раду Народову. І як противагу головній Руській Раді сформували з українців-полонофілів так званий Руський собор, який рішуче виступив проти поділу Галичини на польську та українську частини. Виник конфлікт, у якому австрійці зробили ставку на поляків. Після поразки революції намісниками до королівства Відень призначав виключно поляків. Крім того, розпочалася полонізація місцевої адміністрації та навіть спроби перевести українську мову на латинку. Про це ми докладно розповідали у відео «Україні потрібна латинка». Але найзапеклішими в Австрійській імперії з точки зору відстоювання своїх прав виявилися угорці, які у сорок дев'ятому проголосили незалежність і розпочали велику війну з Віднем. Так що тому навіть довелося звертатися по допомогу до Російської імперії. Тільки так вдалося придушити угорський спротив. А проте Відень вимушений був врешті-решт поступитися своїми принципами і перетворити Австрійську імперію на Австро-Угорщину, де угорці мали самоуправління на своїх територіях і вважалися союзниками австрійців. Галичина теж отримала поступки від Відня, там було утворено самоуправління у вигляді законодавчих зборів або ж Галицького сейму. Германізацію припинили, діловодство перевели на польську та меншою мірою на українську. Ну а Росія, відчувши слабкість Габсбургів, розпочала масштабну інформаційну кампанію на українських територіях, яка проявилася у вигляді так званого москвофільства – руху за культурну єдність з Московією. Тут треба наголосити, якщо українці Галичини наполягали на своїй єдності з українцями Російської імперії, то москвофіли всіляко спекулювали на спадщині давньої Русі та самоназві галицьких українців – русини. Це ж ті самі русські, ну що не ясно, один народ. На цю наживку в умовах австрійської влади та польського тиску багато хто куплявся, тим більше, що Московія охоче фінансувала агентів впливу, Заснувала навіть спеціальні премії. Зокрема, москвофілом і лауреатом такої премії став один із засновників Руської трійці Яків Головацький. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в далекій Америці скасували рабство останні динозаври рабовласництва – Бразилія та Аргентина. І після цього розпочалася велика хвиля еміграції селян із Австро-Угорської імперії за океан. Справа в тому, що після скасування панщини різко загострилася земельна проблема. Наділи дрібнилися і дрібнилися, так що вже не могли прогодувати родини. Натомість кількість населення зростала і з ними зростали злидні. А в Америці навпаки, був надлишок сільськогосподарської землі та нестача робітників. Адже після звільнення колишні раби не хотіли залишатися на плантаціях. Таким чином розпочалася перша хвиля української еміграції до Америки. Якщо ви хочете довідатись, чому Іван Франко боровся проти еміграції до Південної Америки, зате підтримував виїзд у Канаду, подивіться наше відео «Заокеанська Україна». Кінець дев'ятнадцятого століття і початок двадцятого були рідкісним періодом в історії, коли по всій Європі зберігався мир. Тому ці часи звуть Бель-Епок – прекрасною епохою. Тоді розквітла наука та мистецтво, а техніка отримала приголомшливу кількість винаходів. Від літака і парашута до кінематографа та радіо. Саме у той час українець з королівства Галичини та Володимирії Іван Пулюй відкрив ікс-проміння, яке пізніше було названо рентгенівським. Інший галицький українець, біолог Іван Горбачевський, став засновником міністерства і міністром здоров'я Австро-Угорщини. Це було перше у світі подібне міністерство, і за його зразком пізніше європейські країни будували свої. Галичани Ян Зех та Ігнатій Лукасевич винайшли процес перегонки нафти на світлі нафтопродукти і змайстрували газову лампу, давши старт утворенню європейської нафтової промисловості. На сценах галицьких театрів співали оперні зірки світового рівня Соломія Крушельницька та Олександр Мишуга. У королівстві творилася нова українська література. Там працювали Іван Франко, Василь Стефаник, Лесь Мартович та Марко Черемшина. Оскільки в Російській імперії українську мову було заборонено Емським указом, книжки українською видавалися в Австро-Угорщині, а культурні еліти з обох сторін кордону підтримували тісні зв'язки, разом створюючи спільну українську культуру. Усе це виглядало настільки потужно, що представник династії Габсбургів, ерцгерцог Вільгельм Франц Йозеф Карл фон Габсбург-Лотаринський, захопився українською культурою, вивчив мову і став одним з помітних діячів українського руху, отримавши псевдо Василь Вишиваний. Саме на Галичині була створена перша українська політична партія – Русько-українська радикальна, а згодом просто Українська радикальна. Її перший очільник Іван Франко, до речі, став одним з промоутерів відмови від самоназви «русини» і переходу на загальнонаціональне визначення Українці. Спільний кордон з українцями Російської імперії сприяв об'єднанню зусиль та взаємній допомозі, але він таки став джерелом небезпеки з початком Великої війни, яку ми зараз звемо Першою світовою. Російська армія одразу пішла в наступ, захопивши велику частину королівства, в тому числі й столицю Львів. Судячи зі спогадів очевидців, вона поводилась так само, як і теперішні зетники. Грабувала, чинила насильство, палила українські книжки та нищила культурні пам'ятки. Проти загарбників стало українське військове формування січових стрільців, створене за ініціативою Головної української ради, політичного об'єднання українських партій на базі одноіменного українського військового товариства. Битви українських січових стрільців на горі Маківка та Лисоня прославили їх, а Василь Вишиваний Габсбург врешті очолив легіон. Після більшовицького перевороту Росія вийшла з війни та підписала знаменитий Берестейський мир, відповідно до якого землі України опинялися під військовим контролем Німеччини та Австрії. І це полегшило спілкування українців по обидва боки кордону. Однак історія Австро-Угорщини добігала кінця, і крапку в ній поставила поразка у Великій війні. Разом із імперією Габсбургів було ліквідовано і королівство Галичини й Володимирії. Проте рівно за два дні після того, як зрікся престолу останній імператор Карл Перший, у Львові було проголошено про створення Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. А у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада в місті відбувся знаменитий листопадовий чин, в результаті якого Львів було захоплено українськими силами, і сотник українських січових стрільців Дмитро Вітовський надіслав знамениту телеграму. Зайнятий українськими військами Львів складає поклін Києву, столиці всієї України. Інакше кажучи, Західноукраїнська Народна Республіка одразу заявила себе як частина великої української держави. І той таки Вітовський, ставши державним секретарем військових справ ЗУНР, вніс до її законодавчого органу Української національної ради законопроект про злуку, тобто об'єднання У Н Р і ЗУНР. Саме на відзначення злуки ми щороку двадцять другого січня відзначаємо День Соборності. Отже, українці королівства Галичини та Володимирії, які завжди відчували, відповідно проголошували себе частиною великої української нації, отримавши право вирішувати свою долю, одразу об'єдналися з Українською Народною Республікою, таким чином історично унеможлививши будь-який галицький сепаратизм, позбавивши його ідеологічного підґрунтя. Звісно, давня і багата історія Галицької держави під короною Данила та рукою Габсбургів використовується ворогом для розділення українців. Але останні події, зокрема Велика війна, ще раз доводять, що сила України в об'єднанні всіх її людей та всіх територій. Бо попри те, що нас часто ділили кордони, інформаційна та культурна єдність українців завжди існувала, і саме вона стала основою формування сучасної нації. А ми з вами маємо пам'ятати, що нація – це не про гени. Нація – це добровільне об'єднання людей навколо національної ідеї, національної мови та національної культури. Тому кожен з нас може докластися до її зміцнення незалежно від місця свого проживання. І для цього треба дивитися українське, слухати українське, допомагати українському, розповсюджувати українське і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.